Він активував режим шестого патріарха, об'єднавши силу дев'ятихвостого зі своєю вірою. Світло огорнуло його, як сонце після довгої зими. Юніко, вір у мене. Вір у нас. І тоді вона зробила те, що ніхто не міг зробити протягом століть, відмовилася від своєї ролі. Вона кинула в тіні свою печать, і та вибухнула. «Я не богиня тіні», – сказала вона, дивлячись на Наруто. «Я просто дівчина, яка кохає хлопця з іншого світу». Земля затряслася. Дон розпадався. Тіні верещали, місто кричало, але було пізно. Коли світло згасло, Наруто прокинувся на узбіччі лісу. Поруч лежала Юніко, тепла, жива, звичайна. «Ми вийшли», – прошепотіла вона. Але коли вона відкрила очі, у них все ще була тінь. Іноді, вночі, Наруто бачив, як вона дивиться в дзеркало і шепоче щось на мові, якої не існує. Він обіймає її сильніше. Бо він знає, кохання – це не завжди світло. Іноді це боротьба з темрявою, яка живе в тобі. Але він готовий боротися. Бо він Наруто Узумакі. І він любить Юніко. Навіть якщо вона все ще належить Дону.